Всіх вітаю! Ось подивіться, яку гарну стрижку ми будемо сьогодні з вами робити. Це каскад на середню довжину волосся за чотири зрізи. І так у вас все вийде.
Перш за все, ми мочимо волосся. Буквально посередині, незважаючи на те, де у вас знаходиться проділ. Тепер гарно розчісуємо і зав'язуємо хвостики. Р. Так, одну я зав'язала, тепер так. І ще. Так, дивимося, щоб у нас, значить, до, сюди до кісточки тієї, що вона отут. Найдіть собі кісточку ту і спускайте не резиночку другу до цієї кісточки. Стійте рівно. І так само з другого боку. Одну резиночку, та що нижня, спускаємо до кісточки. Раз. Два зрізи є. Переходимо до третього. Розчісуємо рівненько на два боки. І моє улюблене. Беремо пальці за вушко легенько. Отак от. Оп, вже виділили. З другого боку розчесали рівненько, отак пальці за вушком. Оп, і вже виділено. І оце ми що? Оце все ми наперед. Ви бачите? Розділ, голова. І тут, де в нас є не сама висока макушка, чуть-чуть відступить. Вам не заважало це волосся? Оп. Коротше. Не забуваємо змащувати. Змочуємо, змочуємо гарненько, гарненько. І розчісуємо, підчісуємо. І до середини на резиночку. Оп. Є. Так, ще одну резинку. Два. І тепер що? Спускаємо вниз. Спускаємо, спускаємо. Отак, щоб отут. Зверху. Оп. Третій зріз готовий. Це ми одріжемо. Угу. Розчесали. На, на оцю макушечку, на, як ото кажуть, на ті. Все все волосся, яке є. Тепер такою розчоскою підтягуємо рівненько. Це, мабуть, найважче, що є. Еко. Резиночка. Те, що падає у вас там, нічого страшного. Легесенько, щоб не нарушити нічого. Тягнемо резинку вгору. Тут ми будемо відрізати зовсім мало. Бачите? Десь отак.
І так, це четвертий зріз. І забираємо резинку, отак, ставимо і, щоб вам видно було, робимо отак. Проріджування. Все, готово. Так виглядає в мокрому вигляді. Кому не потрібно чуб, той не стриже. Кому потрібно, у мене є відео на каналі стригти чуб на косу.
Сушимо і робимо укладку волосся. Біля коренів ми піднімаємо вгору, а кінчики я рекомендую саме в цій стрижці загортати догори, не підкручувати під низ. Попробуйте такий спосіб, я думаю, що вам сподобається саме така зачіска.
Дивіться, дивіться, як гарно. Трошечки отак підпушуйте. Я вам бажаю успіху і зустрічей. Чао!
Сподобалось? Став лайк! Підписуйся на канал.